За 12 місяців 2023 року в області по медичну допомогу з приводу захворювання на інфекційні хвороби звернулося приблизно 187 тисяч осіб. Торік жителі Чернігівської області найчастіше хворіли на такі інфекційні хвороби, як грип та ГРВІ. Про це на брифінгу розповів головний державний санітарний лікар Чернігівської області Олександр Чепурний.
У минулому році треба відмітити зростання захворюваності по всіх групах інфекцій. Без грипу та гострих респіраторних інфекцій захворюваність зросла на 57% порівнянням з 2022 роком. Традиційно на грип та гострі респіраторні інфекції припадає левова доля інфекційних захворювань, і вона складає 98% від всієї інфекційної захворюваності.
Така статистика може бути спричинена тим, що в 2022 році через повномасштабне вторгнення менше людей звертались до лікарень. Із 2023 року коронавірусна хвороба реєструється як звичайна ГРВІ.
З початку 2023 року було зареєстровано 12 тисяч 35 випадків захворюваності на COVID-19. З дітей захворіло 955 осіб. Взагалі у нас померло в минулому році від COVID-19 99 осіб, усі дорослі. Результати дослідження або секвенування зразків свідчать, що в області циркулює штам Омікрон.
Окрім грипу та ГРВІ, в області були зареєстровані й інші нечасті випадки інфекційних хвороб.
У минулому році було зареєстровано два випадки епідемічного паротиту у дітей 5 і 9 років. Це по місту Ніжин і по місту Чернігів. Також у 2023 році в нас було зареєстровано спалах харчової токсикоінфекції у Прилуцькому коледжі, де захворіло три особи. Було встановлено фактор, який привів до цього спалаху, це порушення санітарно-епідемічного режиму у їдальні. У нас зареєстровано 5 випадків менінгококової інфекції. В минулому році, в порівнянні з 2022 році, в нас в 3-4 рази зросла захворюваність на вірусні гепатити.
В області минулого року двоє людей захворіли на кір. Жодного випадку цього захворювання не діагностували 2021 та 2022 року.
Один випадок було в нас зареєстровано 10 липня 2023 року. Він зареєстрований у дитини 6 років по місті Ніжин. Дитина має дві дози вакцинації, захворювання протікало в легкій формі. Другий випадок кору був у нас перед Новим роком, 27 грудня 2023 23 минулого року. Це жителька міста Чернігів, жінка 39 років.
На Чернігівщині 2023 року зареєстровані особливо небезпечні захворювання. 166 людей захворіли на хворобу Лайма, 326 випадків на туберкульоз. Аби вберегти себе від інфекційних захворювань, лікарі радять робити щеплення, дотримуватися правил особистої гігієни, вживати якісну їжу, користуватися засобами разового й індивідуального призначення, уникати скупчень людей і робити вологе прибирання вдома.